Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 11 квітня. Значить, новий день, нова робота. Я з новим чи з другим агрегатом. Вчора постягував гречку у валочки, отак проїхав ще й між ними. Поскладував, щоб потім або ж перебивати, або убирати її з цього, щоб не мішала для посіву, щоб на полі, ну, щоб можна було сіяти моєю анкерною сівалкою. Таке вийшло. Койде і соняхи ось тут, і ось тут все, така солома, грубо говоря. Все воно, ну так я не зможу в такому стані, воно й було коли розкидано, я б не зміг посіяти своєю сівалкою, тому що б гребло отакі валки і посіяти невозможно. Значить, прицепив отаку биєчку і за два рази пробую, бо за раз, оце раз проїхав, отаке виходить, такий стан. Ось наскільки перебило, валок поменшав, ну, вирішив ще трошки. А тут навіть трошки ще понищив. Тут прекрасно взагалі вийшло. За другим разом пройшов ось. Прекрасно. Тут по цьому я пройду, вона анкерна сівалка порозтягує це все і буде нормально. Ну, а так, це трошки вищенько в мене було поначалу, ще ж настраюся, а там буде видно. Ну, собственно, вже навіть і по такому я зможу просіяти, тому що ось воно подрібнено і воно розтягуватиметься і губитиметься. От сівалки, потім, думаю, буде все нормально. Ну, а зараз покажу, якою приспособою зараз, з якою приспособою працюю. Значить, зроблена ця подвідкосілочка для бельнику картопляного перед уборкою. Використовую її, збиваю бельничок. Значить, редуктор, ну, подвід як фреза, тільки я роблю поверхневу, ну, збиваю тільки зелень. Значить, отак, це тут із муфтою ця більша шестерня, на нижчу, оберти додаються. Ну, в общем, зараз ще більше, 540 виходить, бо він високооборотистіший, ніж Т-25 получився, і б'є нормально. Значить, отакі робочі елементи, вал, а на ньому понаварював сегменти на жорстке кріплення, крутиться отак і назад викидає, той подрібнює. Також колеса ось москвичовські приробив, регулюється висота зрізу. Ну, отак, кардан, вал такий зробив. Отаке. Зараз заведу, покажу, який вигляд робота має із місця оператора. І як воно що в мене виходить. Значить, завожу трактор.
Включаю передачу першу, лом, опускаю вниз. Ну і поїхали. Плаваюче положення. І поїхав. По валку їду, а ззаді отака картина. Газу даю. І отак подрібнюється рештки. Іде отака підготовка до посіву. Це no-till, щоб не рихлить землю. Вирішив отак його подрібнити рештки. Отака картина, отак розкидаю, отак стеле. Тому що чим більше рештків, тим буде родючість краще. Отак. Трактор працює, їду по валочку, він підпушений в один раз получився, а це вже за другим разом я їду і роблю отаку картину. Оце отаке. Така праця в мене сьогодні. Так подрібнюю, дим стовбом і пиль, і летять. Так. Оце, доїжджаю до кінця, це вже до чужого доїхав. Така робота. Виключив з краю в край. Їжджу, ну ще роботи багато. Ось де показую ще раз, який валочок згреблений боронками. Я там трошки <laughs> ошибся, то сцепочка в мене на 7 бороночок виходить. Дві откидні, а 5 таких, що постійно. Ну, а цей агрегат оце так ось опустив, крутиться майже при самій землі, пошти цепляють, усе піднімають вони ось де при самій землі, майже там навіть кої-які крайцями цепляють. І розкидають, і оце така картина. Я думаю, по цьому посію, ось де як воно тянеться, тобто їхатиме погубе, воно, думаю, ну десь заб'ється, це ж таке діло. Зате останеться все тут, що виросло, все той. Рештків навіть і після боронок ось пооставалося по полю. Примульчована, влага закривається, хоч і суховій, ну думаю, щось збережеться. Отака робота моїм тракторцем. І працюю. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. Ну а я працюю далі.